Привіт, маленькі патріоти! Ви готові до пригод? Сьогодні ми поговоримо про непростий день, а про свято великої дружби всієї країни – День Соборності. Уявіть, що Україна – це величезний пазл. Кожне місто, кожне село і кожен з вас – це важлива частинка цього пазлу. Коли ми разом, ця картинка ціла і прекрасна. Зараз ми з вами вирушимо у цікаву подорож нашою країною. Ми будемо відповідати на запитання та доводити, що ми справжні знавці своєї батьківщини. Ви готові показати, які ви розумні та дружні? Тоді починаємо нашу вікторину. Що ми святкуємо у День Соборності України? День народження країни, свято першого снігу, єдність і дружбу всіх українців. Так, єдність і дружбу, бо Україна єдина і всі ми одна велика родина. Як люди символічно показують свою єдність у цей день? Створюють живий ланцюг, грають у футбол, малюють на асфальті. Люди стають поруч і беруться за руки, щоб показати, що Україна нероздільна. Які кольори має наш державний прапор? Червоний та чорний, синій та жовтий, білий та блакитний. Так, синьо-жовтий. Синій колір символізує мирне небо, а жовтий – золоте пшеничне поле. Як називається країна, в якій ми живемо і яку ми любимо? Київ, Казка, Україна. Так, це наша батьківщина, де ми народилися і живемо. Що таке соборність простими словами? Це назва цукерки. Це коли всі частини країни разом. Це коли всі сваряться. Так, це означає, що всі міста і села України дружать і складають одну цілу державу. Хто ми всі за національністю, живучи в Україні? Космонавти, сусіди, українці. Так, ми українці, щирий і працьовитий народ.
Як ми повинні ставитись до своєї країни? Любити та берегти, ображатися, забувати про неї. Так, ми повинні любити свою країну, значить знати її історію та дбати про її красу. Молодці, малята! Ви чудово впорались з усіма завданнями і довели, що ви справжні маленькі українці.